Другий етап електронної реєстрації дітей у дошкільні навчальні заклади розпочався у Івано-Франківську. Упродовж двох попередніх місяців тривав переоблік дітей, котрі вже перебували в черзі в окремих садочках до січня цього року. Загальна реєстрація дошкільнят почалася вже з квітня. Щоправда, на початках вона супроводжувалася великими чергами. Це спричинило обурення серед охочих зареєструвати дитину до Д Н З.
По-перше, річ цікава і нова. Є багато людей, яким просто цікаво взяти в цьому участь, подивитися, що воно. Є такі, що перереєстровувались один-два рази, прийшли другого числа, відстояли в черзі, передумали, прийшли, перереєструвались на іншу чергу, на інший дитячий садок. От. Плюс ажіотаж створений тим, що багато хто опам'ятався, що вони хочуть йти в дитячий садок, їм вже два роки цього року, і вони хочуть наступного року йти в дитячий садок. А як практика показує, це вже давно. Є така проблема, в дитячих садках немає достатньо місць.
Раніше чергу прийому дітей до Д Н З визначало керівництво дитсадків та міського управління освіти. Аби перестрахуватись, батьки намагалися записати дітей в різні дитячі садки одночасно. Нову систему обліку люди схвалюють, процедура запису стала прозорішою.
Тут все чітко, все так, як повинно бути, прозоро. Заходиш, даєш свої паспортні дані, там дитини даєш свідоцтво про народження. Це там немає ніяких тут проблем взагалі немає. Тут все чітко, ясно. Якщо якісь питання є, то вже там дають або заходити на інтернет, там питатися, або дзвонити по номеру телефону.
Наразі у міському центрі надання адмінпослуг черги суттєво зменшилися. Зокрема, цьому посприяло запровадження ще двох додаткових вікон для реєстрації. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.